Вітаю на каналі! Традиційно в нас тут огляд книг. Книг, які ви можете придбати, написавши в коментарі під відео або зв'язавшись зі мною за контактами в описі каналу. Отже, сьогодні в нас тема казки. Казки – це тема близька для всіх, тому що або хтось сам читав, або хтось читав дітям, або йому в дитинстві читали казки. Почнемо ми з такого раритетного видання і класичних казок, які теж хоча б одну, але всі сто відсотків чули, це казки братів Гримм. Видавництво «Детгиз», тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Рисунки Мінаєва. І я б їх, чи його, цього художника, відмітив, тому що в цій книжиці малюнки мені дуже сподобались. Видавництво Государственное издательство детской литературы Министерства просвещения эр эс эф эс эр, Москва, Ленинград, п'ятдесят перший рік. Ближче вам продемонструю малюночки. Ось дивіться, які чудові малюнки. Ви, напевно, вже знаєте, що я полюбляю саме ось такого стилю малюнки чорнобілі. І вони трапляються в книгах, ну, дуже класні. Я не знаю, зараз такі не зустрінеш. Ось теж. Дуже класні. Казки теж чудові, малюнки чудові. Було б ще це українською мовою, і воно би однозначно залишилось у мене у бібліотечці. А так, поповнить бібліотеку комусь іншому. Можливо, в когось була конкретно така ж книжка, або йому читали конкретно цю книжку в дитинстві. І він захоче з ностальгічних почуттів отримати її у свою бібліотечку. Ось дивіться. Супер просто. Так, що ж до змісту? Храбрий портняжка. Не знаю. Бременські музиканти була в мене велика кольорова книга. Таинственные человечки, три счастливца, вшестером весь свет обойдем, выгодное дельце, волк и лиса, бабушка метелица, молодой великан, семь воронов, три брата, семеро храбрецов, сладкая каша, три лентяя, заяц и еж, очески, ленивый Гейнц, домик в лесу, королек, сова, лиса и гусь. Я, можливо, ще якісь знаю, але пригадую лише бременські музиканти з цих назв. Книжка, дивлячись на свій вік, а це вже майже, майже, ну, якщо точно, сімдесят чотири роки.
Доволі непогана. В непоганому стані. Е, навіть, що це м'яка обкладинка. Ціна два шістдесят, наклад сто тисяч примірників. Ось з такого раритета ми сьогодні розпочинаємо огляд. Далі в нас сказка «Ложь да в ней намёк». Теж м'яка обкладинка. Це вже Київ. Грайлик, видавництво, дев'яносто другий рік. До збірника увійшли казки російських письменників дев'ятнадцятого-двадцятого століття Пушкіна, Жуковського, Єршова, Аксакова, Одоєвського, Погорєльського, Даля, Ушинського, Гаршина, Толстого, Телешова. Читачі знайдуть в цих творах все, чим відзначається справжнє мистецтво, щедрість уяви, блиск дотепності, глибину роздумів про людське життя. О царі Салтані починається. Це у нас Пушкін. Ну, тут є малюнки, але не так густо, як в попередній книзі. Так. Ось зміст. Ці всі автори і їхні казки. Аленький цвіточок, коньок-горбунок. Да, тут значно більше, я їх вже знаю. Ось так. Наклад сто тисяч примірників. Сказки русских писателей. Важка книжка. Тверда обкладинка. Москва, Детская литература, вісімдесят четвертий рік. Переиздание. Иллюстрация, оформление Архиповой. Що тут теж з Пушкіна починається, да? Та сама о царі Салтані. Оформлення, але дуже рідкісне. Це книга для дорослих, щоб дорослі читали дітям, бо з таким оформленням вона якась, ну, дуже важка. Не знаю, чи листки такі якісь цупкі, і тому така вага виходить. Ну, тут, в принципі, сімсот сторінок. Так, ось наш зміст. Тут теж Жуковський, Пушкін, Єршов, Аксаков, Одоєвський, Погорєльський, Даль, Ушинський. В принципі, майже ті самі автори, але значно більше тут творів, більше сторінок, краще оформлення. Тобто тверда обкладинка. Ну і всього тут більше. Формат збільшений. Так, в книге «Русские писатели девятнадцатого-двадцатого века». Наклад шістсот тисяч примірників, ціна рубль вісімдесят. Да. Так, а тут же у нас не лише казки, а й вірші і оповідання.
Страница здесь похожа на окно, открывшему увидеть мир дано. Она покажет мир тебе, расскажет о его судьбе. Москва, Просвещение, вісімдесят перший рік. Книга для внеклассного чтения учащихся младших классов. Щось у нас таке було, коли ми оглядали підручники. Ой, тут у нас... А, це ось звідки ця книга. Ось так вона відірвалась, вона вже від основного блоку, на жаль. Такі поломки часто трапляються з книгами, ну і їх, в принципі, можна, можна підправити. В книгу включены произведения мировой художественной литературы и устного народного творчества. Книга в целом и все ее разделы построены по принципу от простого к сложному. Второй ведущий принцип расположения материала историко-хронологический. Но при этом раздел «Зарубежные писатели детям» целиком вынесен в конец книги для того, чтобы не нарушать преемственность русской и советской литературы. Ось так. Ай, вона ще й не повна, починається з тридцять першої сторінки. Я думаю, для казок це не критично. Бачимо ілюстрації. Як це? Серебряне копитце. Але все ж неприємність. Але комусь, хто буде купувати багато книг чи казок, можете написати, що хотіли би бонусом цю також книгу. І ви її отримаєте. О, яскраві малюночки є. Ну, правда, такі не дуже приємні. Але є й інші гарні кольорові малюнки. Або комусь за символічну ціну там десять гривень. Бо я думаю, тут багато чого можна знайти. От. Родарі, приключення Чиполліно. Ну, я не знаю, що тут повністю хіба, може це якийсь шматочок лише. А може й повністю. Ось що у нас тут є: народні сказки. Русские писатели детям. І зарубіжні. А, і нема одної сторінки зміста, бо перший, другий розділ і четвертий зарубіжні писатели. Зарубежных. Шарль Перро, Кот в сапогах, братья Гримм, Бременские музыканты, Андерсен, Дюймовочка, Гюго, Гаврош, Милн, Почему мне нравится слон, Неудача, Линдгрен, Карлсон, который живет на крыше, опять прилетел, Родари, Чиполлино, Зима, так, триста п'ятнадцять, де ж у нас той Родарі закінчився, і що на триста дев'ятій? А, і тут віршики ще невеличкі. Ось така книга, наклад додатковий один мільйон двісті, ціна рубль п'ятдесят. Ну, непогане оформлення, але, на жаль, стан такий. Так, це в нас Татарские народные сказки. Доволі груба книжка, але вона легша за ось цю сказки русских писателей.
Так, татарські. О, тут логотипчик. Завжди звертаю на них увагу видавництв. Составитель и автор вступной статьи художник Малякин. Это наиболее полный сборник сказок татарского народа, издание, изданных когда-либо на русском языке. Он включает в себя разделы сказки о животных, волшебные и бытовые сказки. Татарское книжное издательство, Казань, вісімдесят шостий рік. Тут історія о татарських сказках дрібним почерком для дорослих. А далі вже пішли казки. Сказки о животных. Книги, ну, багато. Е, так, е, не ілюстровані, а багато ілюстрацій по оформленню. Ось бачите, такі буквиці вступні розмальовані знизу. Тут такий малюнок зверху. І так на кожній, я так розумію, сторінці таке оформлення. Сторінки всередині і посередині книги. Цікаве рішення. Зате текст майже під самий край знизу. Тобто оформлення є, а, і малюнки є. Ось такі. Да, такі малюнки з багатьма деталями, що е, враження, що було би краще, якби вони були кольорові. Конкретно в цьому випадку. Ось бачимо, бо тут багато таких деталей втрачається. Можливо, і вони були кольорові, а їх сюди помістили вже чорнобілі. Початково задумувалися як кольорові. О, мишенятко якесь завелось в книжечці. Ну, небагато тут ілюстрацій, але є. Книга теж класна. Тобто казок тут ціла купа. Сторінок п'ятсот майже. Словарь непереведенных слов, содержание. Ну, думаю, нема сенсу зачитувати ці казки. Я не впевнений, що хтось щось тут знайде знайомі казки. Бытовые. Наклад двісті дев'яносто тисяч примірників, ціна три тридцять. Надруковано в Казані. Да, цікава книжечка. Ще одні народні казки. Тувинские народные сказки.
Москва, детская литература, вісімдесят восьмий рік. Пересказ и литературная обработка для детей Хадахане. Рисунок Голотенко. В книгу входят сказки героические, волшебные, бытовые, о зверях, птицах, рыбах, о богатстве и красоте тувинской земли. В них отразились думы и чаяния простых тружеников, которые всегда выходят победителями, несмотря на всякие препятствия. Они продолжают бороться и в конце концов обретают счастье. О сказках Туви, вступна стаття, і далі пішли казки з ось таким оформленням. Шрифт великий, тобто, що можна, що можуть діти й самі читати. Їх не так багато, як татарських. Ну і тут ніде не пише, що це повне їхнє зібрання. Ну, син медведя. Якихось борців. Тоже, бачите, з косою. Наче у нас би так зображали лише дівчат, а це, я так розумію, у них хлопець. Ну і другий теж з довгим волоссям. Ось вам і дракони багатоголові. Козлик, медні рожки. Це теж цікава тема. Тобто казки, які, ну, незвичні. Я впевнений, сюжети, звісно, якось повторюються, вони будуть здаватись нам подібними, але часто ось такі регіональні казки суттєво відрізняються від звичних нам і, можливо, їх буде цікавіше читати, чим ті, до яких ми звикли. Наклад сто тисяч, ціна сорок п'ять копійок. Ох-ох-ох. Ось така книжечка в твердій обкладинці в гарному стані. Ну і наостанок теж казки. Е, сказати, не незвичні, але не масові в нашому регіоні. Я думаю, що мало теж ми їх знаємо. Це ірландські і валійські казки. Тут теж таке цікаве оформлення цього розвороту. Мир сказок. Москва. Гендальф Мет. В дев'яносто третього року. Хтось в дев'яносто третьому році полюбляв Володаря Кілець і назвав своє видавництво Гендальф. Британские легенды и сказки. Перевод и составление Шершевской. Иллюстрации Орловой, Ани, Аникст и Бронзовой. Так, из книг Шамса Макмануса и из собрания Джозефа Джекобса. Из двухтомника «Британские сказки» Эмейбл Уильямс Эллис и оксфордского издания Айлин О'Фейлин.
Ну, тут теж, я думаю, казки будуть для всіх в новинку. Из сборника Уильяма Батлера Йетса «Валлийские легенды и сказки», из двухтомника «Британские сказки», из легенд о короле Артуре. Поиски Олвен, как Тристан нашел Изольду, Дева озера, Солнце Ланфабона, Добрая душа, Лопата земли. О, який малюночок по Ірландії. Гарний. Така мапа на першій сторінці. Це точно фанати Володаря Кілець. Так. Тут же простіший малюночок. Цих видно, що різні художники. <laughs> Ну, як видно, ми прочитали просто, тому здогадую, що той малюнок робила інша художниця, ніж ось ці на початку цих всіх казок. Ось карти сто відсотків робив хтось інший. Ну, тут теж цікаві такі малюночки. Ось вам і європейські казки, які будуть для нас, я думаю, незвичні. Я думаю, вони відрізняються від німецьких братів Гримм та інших нам знайомих. Ось знов карта. Карта зроблена круто. Настоящий сборник знакомит читателей с сокровищами фольклора британских островов. Наклад двісті тисяч примірників. Ось так. На цьому все. Думаю, вам було цікаво подивитись на ці книжечки і якісь вас зацікавлять. Тому чекаю ваших коментарів та повідомлень. До зустрічі в нових відео. Бувайте! Дякую за підтримку.